Сьогодні 24, подивлюся на стан личинок, які необхідні для прививок. Тут ось бджоли, бачимо, як стільнички будують і залили акацію. Там уже ті роблять шаурму, як я казав, із тих сусідніх. А зараз достану рамку прививочну. Подивлюся, що там. І поставлю для шліфовки. Ось заповнив медом трошки прививочну рамочку. Ну, тут ще наступне відео буде про такий саморобний джентер. Так, що у нас тут? Бджілки. Є бджілки. Це буде і вихователька через глуху перегородку. Ну, попробую зробити без осиротіння. Оцю ганіманівську, вона в мене так і так стає також, і так лягає, і так стає. Поставлю, і тут буде матка, а тут будуть вони. Так, ось ця прививочна рамочка. Що тут у них? Ну, медом залили, а що із личинкою? Чи пора її на сонечко, піду подивлюся. Ой, вже бачимо, красота. 7, зараз 6 годин, 7 годин. Це буде якраз той період, коли можна брати личинку. Там молочком із цієї сторони трошки є. Так, поставлю поки назад. Їх заберу в них одну рамочку, поставлю їм для цю перенесу тимчасово в інший вулик. Тут вже розплід повиходив, вон там потягнули свищові. Перед цим я видалю всі свищові, щоб... Так, і поставлю сюди для шліфування, а потім в центрі, от у центрі вона буде стояти, коли зроблю прививку. Так, повертаю і ставлю, і хай годинку наведуть порядок у мисочках, і потім зроблю прививочку. Так, а цю рамочку струшу, поки що поставлю в інший вулик. Ось так. Дівчата. Ну і наступне відео про такий саморобний джентер. Він тут у павутині. Покажу.